Чому у кожному тижні саме сім днів? Людина, як Боже творіння, налаштована Богом саме на семиденку. На перших сторінках Біблії Слово Боже вказує на перші тимчасові ресурси і цей день, і тиждень, що складається саме з семи днів. Протягом шести днів Бог створював світ і все, що в ньому, а на сьомий день Бог відпочивав. Також і сучасні наукові дослідження, експерименти та опитування підтверджують, що саме семиденка є найкращою схемою працездатності людини. Як більшу кількість днів без перерви людина не здатна витримати, залишаючись при цьому здоровою та активною, так само і менша кількість днів у тижні згубно впливає на суспільство. Виникають різні проблеми, такі як психологічні захворювання, наркотичні залежності, і все це через те, що є у людини вільний час, який потрібно чимось зайняти. Тому з часом суспільство просто деградує. Біблія описує, як упродовж шести днів кожного дня Бог створював щось нове і відпочивав. Він говорив слово, і воно матеріалізувалося, а далі Бог стверджував, що це добре, і відпочивав до наступного дня. Тобто навіть Бог після роботи щодня відпочивав. Він не створював світ без перерви. Так само людину Бог налаштував на те, щоб відпочивати кожні двадцять чотири години і сьомий день. Тому всі спроби безбожників, атеїстів, пропагандистів еволюції зробити в тижні більшу або меншу кількість днів не увінчалися успіхом.